Так, ось така гарнюсінька BMW в кузові Універсал є на продаж у нас на майданчику CarPark-ua. Ми знаходимося в місті Кам'янському, вулиця Республіканська, 9А, телефон 093 569 69 69. Значить, 1,8 газ, бензин на механіки, на кліматі, на ось таких гарних легкосплавних дисках. Має задні парктроніки, величезний багажний відсік, це ж універсал. Дивіться, у автівочки докаточка є, там балон, тобто шторочка є, сітка уся вгору є. Бачите, нічого ніхто ніде не зняв, не вкрав. Тобто по салону, дивіться, ось так все виглядає. Задні механічні склопідіймачі, ось такий диванчик, стеля, яка чистенька, всі фонарики, все світиться. Так, дивимося тут, як все виглядає. Дивіться, ліфт теж тут поднята, бачите, сидіння, бо зараз покажу, то я сідав, опускав, тому що в мене зрост дуже великий. Така гарна гума стоїть. Фари, гляньте, прозорі, чистенькі, жодного п'ятнишка жовтого. До речі, лобове BMW так само, як і всі скло, всі оригінальні. Ось так виглядає водійське. І от бачите, тут я самий низ опустив, тому що я сідав. Ну, фари, ось такий гляньте, стан керма. Даже подпальчник ніде не затертий. Пробіг у автівочки, сфокусуємося зараз. 253 тисячі. Так, два склопідіймача, ГБО 4 покоління і клімат. Клімат робить все. Зараз відкрию капота і покажу вам, що там все в гарному стані. Відкриваємо. Ось так все виглядає. Дивіться, етикеточка з VIN-кодом, кому треба. Ось так всі бовтики виглядають. Все тримає, робить рівнісінько. Фара, гляньте, все там наклейка даже оригінальна є. Тут он наклеєчка є. Все отак виглядає. Ось VIN-код прямо на стакані котрий. Акома бачу гарна. Ну і двигун, гляньте. Клімат там вже я чую, прям компресор включається, виключається, муфта. В общем, придбати ви це авто можете у нас на майданчику CarPark-ua в кредит або в лізинг, або за готівочку. Цінничок на авто, і вітер вже здув його. Еч, от так. О, цінничок на авто 5600 доларів. І беха троєчка, ось така чорна в універсалі буде ваша. Дзвоніть, пишіть, приїжджайте, купуйте. Вона на вас чекає.